Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ворожі склади боєприпасів біля окупованого Маріуполя знищили військово-морські сили ЗСУ. За вже підтвердженою інформацією, ракетним ударом вдалося розбити інфраструктуру сховищ та тонни снарядів, мін та ракет для ППО в них. Ці супутникові знімки, на яких видно масштаб та територію, вражену ударом, опублікувала Радіо Свобода. На кадрах сліди пожежі та детонації боєприпасів одразу на трьох локаціях. В МВС кажуть, вразити ці об'єкти вдалося завдяки українській розвідці. А радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко за вдалий удар подякував не лише українським військово-морським силам, а й маріупольцям в окупації, які допомогли знищити ворожі арсенали. Запеклі бої за кожен метр української землі тривають на Донбасі та Харківщині. Силам оборони нині вдалося дещо відбити позиції біля населеного пункту Торське. Воно неподалік Лимана на Донеччині. Разом із цим ворог там продовжує свої штурми. Атакувати росіяни не припиняють в районах Гірняка та Покровська. Експерти ресурсу Діпстейт відзначають просування противника там біля сіл Желанне, Перше, Гродівка та селища Українськ. Також важка ситуація нині біля Колесніківки на Харківщині. За даними зведень Генерального штабу Збройних сил України, за добу було 140 бойових зіткнень. Наші оборонці тримають ситуацію під контролем і чинять окупантам опір. У Генштабі також зазначають, що росіяни і далі використовують перевагу в живій силі та авіаційній підтримці. Очі українського війська на Запорізькому напрямку. Це про аеророзвідників 8-го загону Державної прикордонної служби України. Завдяки своїм пташкам воїни дізнаються розташування ворожих формувань, сховищ боєприпасів та техніки і атакують їх із філігранною точністю. Із захисниками вдалося поспілкуватися кореспонденції ТСН Кірі Овес.
Прикордонники-аеророзвідники працюють з безпечної відстані. Аби дрон літав якнайдалі, встановлюють антенну. Що вище вона, то краще.
Для того, щоб літати з безпечного місця і далі літати. Вона стоїть тут, а ми сидимо в бліндажі.
Коли все обладнання налаштоване, запускають пташку в повітря. Командир екіпажу дронів – львів'янин Атей. Воїн до початку повномасштабного вторгнення проходив військову службу, двічі брав участь в АТО.
Луганщина за цей час, доки я там перебував в АТО, вона стала для мене рідною. У мене ще дружина звідти, там я з нею познайомився. Тому, коли почалося повномасштабне, я прийшов у військкомат добровільно.
Розташування живої сили ворога, техніку та склади з боєприпасами – все бачать прикордонники-пілоти.
Наш обсяг роботи дуже великий від коригування FPV, мінометів, артилерії, закінчуючи авіацією.
Супроводження штурмів, задачі різні.
Допомогти суміжним підрозділам зробити так, щоб як можна більше хороших русських додому не вернулося.
Згадує Атей і одну із найкрасивіших і успішних місій, в якій брав участь – виявлення складу ворожих протитанкових мін.
Відпрацювала артилерія. Був дуже гарний взрив, який ми відчули, навіть сидячи в окопі 5 кілометрів від точки взриву.
Знищували і ворожі танки знаходили, знищували, і командні пункти за допомогою авіації також знищували. Ну, бойові броньовані машини. Воно все яркі ощущення приносить. І, ну, напевно, танк одна, ну, із самих більших цілей — це танк.
Так само, як вони на ворога, той теж полює на них. Наші аеророзвідники – одна з головних цілей окупантів. Щоб не потрапити під ворожий вогонь, захисники постійно змінюють свої позиції.
Максимально стараємося заїжджати на позиції, коли не видно, уїжджати, коли не видно. Маскуємо наше приладдя, щоб нас ніхто не виявив з повітря.
Ну, робота небезпечна. Ворог полює завжди, як кажуть, аеророзвідка – це очі. Саме тому я думаю, що у нас одне з основних полювань, тому що саме ми саме ті, хто може створити велику біду для окупаційних військ.
Їхня робота, жартують хлопці, схожа на риболовлю. Треба запастись чималим терпінням. Полювання може затягнутися на десятки годин.
Буває робота, що по 16, по 15 годин ми можемо знаходитися на одному місці і спостерігати.
Складність, мабуть, це усідчивість. Усідчивість, терпіння, бо я загалом енергійна людина, я не можу сидіти на місці, мені потрібно десь рухатись, мені потрібен екшен.
На ворога вони полюють вночі та вдень. Кажуть, від їхніх очей загарбникам не сховатися. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Двоє загиблих і щонайменше п'ятеро поранених на Запоріжжі. Росіяни здійснили масовану атаку керованими авіабомбами на Комишуваську громаду. Там тривають пошуково-рятувальні роботи. Під завалами можуть бути люди. 57-річний чоловік поранений на Чернігівщині. Його будинок у прикордонній громаді підпалив ворожий снаряд. Одноробівку на Харківщині росіяни обстріляли напередодні ввечері. Зруйнований багатоквартирний та 6 приватних будинків, газові та електромережі. Допомога медиків знадобилася літній жінці. Вибухи напередодні пролунали у Харкові та селі Черкаська Лозова. Відомо про 6 потерпілих, четверо із них рятувальники, які гасили пожежу у лісосмузі. Їм серйозно пошкодило кінцівки, в декого є травматичні ампутації. Троє тяжкі, повідомили у центрі екстреної меддопомоги.
Загиблий і п'ятеро поранених через атаку дронів у Херсоні. Росіяни скинули вибухівку на авто. 33-річна жінка дістала вибухову травму, а 63-річний чоловік від тяжких травм помер у лікарні. Від вибухівки із безпілотників поранені ще двоє жінок, а уламки збитого дрона травмували двох охоронців гаражного кооперативу. Важку артилерію та дрони «Камікадзе» застосував ворог під час атаки Нікопольського району Дніпропетровщини. Пошкоджені адмінбудівля та нежитлові приміщення минулись без поранених. Внаслідок ворожої атаки Покровського району Донеччини загинув рятувальник, двох цивільних поранено у Кураховому. У місті понівечено багатоповерхівки та два десятки приватних осель. Троє потерпілих і у Покровську. Усю ніч і ранок Сумщину атакують ворожі дрони. Вибухи лунають один за одним. Під вогнем місто та область були і напередодні. Лише за день там зафіксували понад 180 вибухів. В обласному центрі усувають наслідки масованого удару, поетапно відновлюють постачання електрики і води. У місті пошкоджено енергетичний об'єкт. Кілька годин тролейбуси не курсували, були знеструмлені всі об'єкти водоканалу. Більше в сюжеті кореспондентки ТСН Світлани Павук.
Усю ніч росіяни гатили по Сумах. Влада просила не покидати укриття.
По місту летять каби, шахеди. Якщо ви знаходитесь в бомбосховищах або найпростіших укриттях, не покидайте їх, тому що постійно лунає повітряна тривога.
Силами ППО над Сумщиною було збито 16 шахедів.
Хотілося б всім сказати доброго ранку, але, на жаль, після такої ночі ранок не може бути добрий.
Бо у місті були влучання. Суми без світла, вода у кранах ледь текла, тролейбуси не вийшли на маршрути. Ворог вдарив по об'єктах енергосистеми. Також пошкоджені будинки дачного масиву. Один повністю зруйнований.
Почули такий звук, як він іде вниз.
А тоді свист такий. Я гухнуло.
Через приліт цей будинок зайнявся.
Пожежа локалізована на площі 25 метрів квадратних, як зрозуміло.
Вранці без електрики також були жителі Сумського, Конотопського та Охтирського районів та ще семи дільниць. Об'єкти критичної інфраструктури, водоканали та лікарні були підключені до систем резервного живлення. До обіду енергопостачання відновили. Водонасосні станції запрацювали у звичному режимі.
Хотілося б подякувати перш за все Збройним силам України, також ППО, ті, які відпрацювали на відмінно.
Світлана Павук, Олександр Лєвін, Сумщина, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Велика Британія не дозволятиме українській армії бити по цілях в Росії без згоди Сполучених Штатів. Про це повідомляє видання «Таймс». За їхніми даними, Лондон відмовляється ухвалювати рішення самотужки, оскільки американські системи наведення є вирішальними для використання британських ракет «Шторм Шедоу» по цілях.
Напередодні у Держдепі США оголосили, що не готові зняти обмеження щодо застосування далекобійної зброї вглиб Росії. Британський прем'єр Кір Стармер натякав, що попри те, що рішення ще не ухвалене, у цьому питанні є подальший розвиток. Найімовірніше, Вашингтон дасть зелене світло на Генеральній асамблеї ООН в Нью-Йорку, хоча в адміністрації президента Байдена існують розбіжності. До Нью-Йорка на зустрічі із американською владою вирушить і український президент Володимир Зеленський. Не раз закликав Захід зняти обмеження на далекобійну зброю, подолати свій страх та проявити рішучість у цьому питанні. Саме далекобійна зброя, певен Зеленський, дасть можливість змінити перебіг війни, а ще знищити бойові літаки, якими руйнують нашу енергетичну інфраструктуру. Вибухові пейджери. 9 загиблих, понад 2800 поранених у Лівані через те, що популярні серед членів терористичного угруповання Хезбола пристрої впродовж години вибухали по всій країні. Серед загиблих син одного із ліванських депутатів, серед поранених посол Іраку в Лівані. Ізраїльський Мосад і армія від коментарів відмовилися, однак і офіційний Ліван, і Хезбола звинувачують в цьому саме їх. Американський телеканал CNN, посилаючись на власні джерела, теж стверджує, що це ізраїльська операція. Більше розкаже кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Ось як це починається. Камера в супермаркеті фіксує, як у чоловіка на поясі спрацьовує вибухівка просто біля ятки з фруктами. Далі стає зрозуміло, це відбувається по всій країні. І винуваті в усьому – пейджери. У старших глядачів я запитаю, коли ви востаннє бачили пейджер? Молодших глядачів із ним треба знайомити. Ось він зараз з'являється в кутку екрану. Страшенно популярний девайс в Україні 90-х, зрештою витіснений мобільними телефонами. Хто б міг подумати, що жертвами цього шматка пластику за одну мить стануть принаймні 9 людей в Лівані. Кількість поранених нараховують під 3000.
О 3:30 дня в лікарню почали надходити поранені. Дуже багато, з різних напрямків. Ми зафіксували більш як 2800 поранених, з них 200 в критичному стані. Серед загиблих дитина.
Вся ця історія нагадує шпигунський бойовик класу «Б», але тим не менше вона цілком реальна. Завдяки відсутності в пейджері передавача дуже важко відстежити його місцезнаходження. Саме за це пейджери люблять терористи на Близькому Сході. Зокрема, бойовики ліванського угруповання «Хезбола», яке фінансує Іран.
Висувають різні версії. Або це сама Хезбола вмонтовує в свої пейджери пристрої самознищення, просто цю систему комусь вдалося хакнути. Або ж Хезбола купила партію пейджерів, в якій чи то ще в країні виробнику, чи пізніше хтось вмонтував невеличку вибухівку, яку потім централізовано привів у дію. Ізраїльська армія та Мосад від коментарів відмовляються. У аналітиків усього світу жодного сумніву в тому, чия це операція насправді.
This kind of operation was never seen in the region, that from afar there is actually an operational achievement to damage 3,000 men that can pull the trigger and press the button of launching rockets from over here towards Israel.
Такої операції в регіоні ще не було, аби одночасно знешкодити 3000 бойовиків, що можуть натискати на спусковий гачок чи запускати ракети в бік Ізраїлю. Це надзвичайна операція розвідки ще й у тому, що куди більшою є психологічна шкода, завдана Хезболі, що хтось може таке з ними зробити, навіть не вводячи війська в Ліван.
It is definitely an intelligence.
Сполучені Штати через
All right, well, good afternoon, everyone. A few things here I'd be happy to take.
різницю в часі, їх новина застає серед ночі, від самого ранку твердять, участі в операції вони не брали.
I just don't have anything to provide in that. The pager flash, I can tell you, to my knowledge, there's no U.S.
Можу сказати, що, наскільки мені відомо, Сполучені Штати ніяк не задіяні в цьому взагалі.
involvement in this at all.
Ми спостерігаємо за ситуацією.
Again, it's something that we're monitoring.
За однією з версій, останню партію пейджерів Хезбола закупила на Тайвані, де-факто політично незалежному острові, який виробляє величезну кількість хай-теку. На фотографії, які точно оприлюднили напередодні, але верифікувати контент не є можливим, понівечений пейджер, на якому можна пізнати маркування тайванської компанії. Вона теж спростовує оборудку.
У нас є контрагент в Європі, з яким ми співпрацювали протягом 3 років. Вони представляють усю нашу продукцію. Вони також виробляють пейджер, використовуючи наш бренд. Вони платять нам за використання нашого логотипу. У нас є відповідні контракти, я все покажу. Жоден з компонентів цього продукту нам не належить, жоден не було експортовано від нас.
Хаос і паніка, тисняви перед лікарнями, куди звозять поранених, тривають до пізньої ночі. Легких ушкоджень дістав навіть посол Ірану в Лівані, його теж ушпиталили. Серед загиблих, повідомляють, син одного з ліванських депутатів від Хезболи. І терористичне угруповання, і офіційний Ліван винуватять у зламі пейджерів і активації пристроїв самознищення ізраїльтян. Хезбола обіцяє удар у відповідь. Симетричного, щоправда, зробити не вдасться. Яна Слісарчук, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Шпигували за розміщенням систем ППО, базуванням військових та передавали ворогу дані нашого оборонного комплексу. У Запоріжжі затримали підозрюваних у роботі на російську розвідку. Ними виявилися двоє місцевих жителів. Жінка була співробітницею оборонного заводу. За даними слідчих, вона передавала ворогу інформацію про розташування цехів та звітувала про наслідки ракетних атак. Її спільником був чоловік. Його затримали під час стеження за підрозділом Збройних сил. Під час обшуків у підозрюваних знайдено телефони та техніку із доказами роботи на ворога. Обидвоє затриманих уже під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення.
100 мільярдів гривень додаткових надходжень до бюджету має принести реформа української митниці. Депутати Верховної Ради ухвалили закон, який розпочинає перезавантаження Державної митної служби. Відтепер її очільника обиратимуть на прозорому конкурсі із вирішальним голосом міжнародних експертів. Усі працівники мають пройти переатестацію. Кандидати на посаду до митниці проходитимуть поліграф. Також під час проходження служби перевірятимуть доброчесність та спосіб життя митників. Оновлення служби триватиме майже 2 роки. Головна мета реформи – прибрати корупцію та значно збільшити надходження до держскарбниці. Поки що поповнювати бюджет депутати вирішили за рахунок збільшення податків. З 1 жовтня планують підвищити військовий збір до 5%, збільшити податки для підприємців, фінустанов, АЗС та банків. Додаткові збори підуть на фінансування армії.
Обкладається військовим збором з зарплат, з ФОПів і підвищується сплата податку на прибуток банків і вводиться податок на прибуток фінансових установ до 25%. Наразі цього достатньо, але упевнена, що під час розгляду проекту бюджету на 2025 рік однаково нам, скоріше за все, доведеться знову повертатися до питання збільшення ще якихось податків.
Понад 100 мільйонів гривень, які вилучили під час обшуків у обласного депутата в Рівному, перерахували до держбюджету. Таке рішення ухвалив антикорупційний суд. Незадекларовані статки слідчі Держбюро розслідувань виявили в обранця іще торік. 4 мільйони доларів готівкою у різній валюті, зливки золота, коштовності, зброя, дорогі годинники, а також 3 елітні автівки та 4 земельні ділянки у Рівному. Все це належало депутату та головному лісівнику Рівненщини Віталію Суховичу. Йому висунули підозру у незаконному збагаченні. Чоловік визнав провину і уклав зі слідством угоду. Згодом Вищий антикорупційний суд визначив Суховича покарання – 5 років позбавлення волі із випробуванням у 3 роки. Вилучені ж гроші передали державі.
Державне бюро розслідувань перерахувало до державного бюджету 104 мільйони гривень, вилучених під час розслідування у депутата Рівненської обласної ради. Таким чином, ДБР виконало рішення Вищого антикорупційного суду у справі про незаконне збагачення депутата.
Абсолютний чемпіон світу в кайданках в аеропорту польського Кракова тамтешні правоохоронці затримали Олександра Усика. Відео, як українського боксера в кайданках виводять із одного з приміщень, він заходить у ліфт у супроводі польських силовиків, у своєму телеграм-каналі опублікував народний депутат України та олімпійський чемпіон Жан Беленюк. За півгодини після цього він написав, що ніби все нормально. Подробиці цього затримання боксер згодом пояснить усім сам.
Тим часом на інцидент з Усиком тут же відреагував президент, заявив, що він обурений таким ставленням польських силовиків до українського спортсмена. Зеленський терміново доручив міністру закордонних справ розібратися в інциденті. Але вже після опівночі Олександр Усик в своєму інстаграмі написав: сталося непорозуміння, польська поліція його уже відпустила.